Рептилії. Хто такі рептилії? Плазуни або рептилії – клас хребетних тварин, що характеризуються холоднокровністю, диханням за допомогою легень та шкірою, вкритою лускою або панциром. З'явилися близько 300 мільйонів років тому, поширені на всіх континентах, крім Антарктиди, різноманітні за розмірами та способом життя. Різноманітність рептилій. Сучасні плазуни поділяються на чотири ряди: крокодили, черепахи, лускаті, дзьобоголові. Як рептилії пристосовувалися до життя на суші? Водонепроникна шкіра запобігає втраті води, легеневе дихання дозволяє ефективно отримувати кисень з повітря, яйця з твердою шкарлупою захищають ембріон від висихання, здатність регулювати температуру тіла поведінково, гріються на сонці або ховаються в тінь, маскування, злиття з навколишнім середовищем, автотомія, відкидання хвоста, панцир, захист від хижаків. Рептилії – важлива ланка екосистеми. Екологічна роль – регулювання популяцій комах, гризунів та інших тварин, хижаки, здобич для інших хижаків, птиці, ссавці, розповсюдження насіння, деякі черепахи та ящірки. Значення для людини – зміїна отрута використовується для виробництва ліків, м'ясо та яйця деяких видів вживаються в їжу, вивчення фізіології, поведінки та еволюції. Захистимо рептилій, збереження біорізноманіття для майбутніх поколінь. Рептиліям загрожує руйнування середовища існування, вирубка лісів, забруднення, урбанізація, зміни клімату, підвищення температури, зміни рівня моря та браконьєрство. Що можна зробити? Підтримка природоохоронних організацій, відповідальне ставлення до природи, інформування інших про важливість збереження рептилій, рептилії, які занесені в Червону книгу України, ящірка зелена, гадюка степова, полоз візерунковий.